Інформаційні підсумки вівторка, шістнадцятого липня, до вашої уваги. Вітаю! Сьогодні у випуску дивіться.
Із новим обладнанням для лабораторії поліклініки номер чотири придбали хемілюмінесцентний аналізатор. Читали вірші і донатили. У Хмельницькому відбувся благодійний поетичний вечір української поезії. Гривнева колекція. В обласному краєзнавчому музеї збирають сучасні банкноти та монети національної валюти.
З двома героями-спецпризначенцями попрощалися сьогодні у Свято-Георгіївському храмі Хмельницького. Капітан Сергій Слободян, тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року народження, загинув тринадцятого липня. Вічний спочинок він знайшов на Алеї Слави у Раковому. Молодший сержант Владислав Бомбела, тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року народження, загинув одинадцятого липня. Його поховали за межами Хмельницької громади. Слава героям та вічна пам'ять! І ще десять квадрокоптерів сьогодні передали захисникам від Хмельницької громади. За запитом військових це ді джей ай Mavic три Enterprise. Такі придбали для сил оборони вперше. З початку року за кошти з бюджету громади передали на фронт вже понад триста тридцять квадрокоптерів.
Зараз ми робимо ставку на квадрокоптери і сьогодні передаємо десять квадрокоптерів ді джей ай Mavic E Enterprise. Вперше такої серії квадрокоптери ми закупили. Закупівля бюджетна, загальна вартість десяти квадрокоптерів майже один мільйон гривень. Дякую принагідно нашим платникам податків. Наша можливість допомагати і робити такі передачі для сил оборони завдяки тому, що ви сумлінно наповнюєте дохідну частину бюджету. Фактично ми разом робимо ці надзвичайно важливі для війська справи. Квадрокоптери типу ді джей ай Mavic на сьогодні це такий надзвичайно важливий елемент в веденні військових дій. У нас дуже багато хороших навчених фахівців, які вміють на них працювати і для розвідки, і для контролю за, скажімо так, бойовими діями, і навіть для ударної бойової роботи. Зазначу, що з початку року ми вже понад триста тридцять квадрокоптерів передали. Це ді джей ай Mavic три T, ді джей ай Matrice тридцять T, Autel чотири Evo Pro Max, це гексакоптери, це квадрокоптери, які несуть великий боєзаряд. Ну і це от вперше закупівля вже ді джей ай Mavic Enterprise. Наступний момент, на який ми ставку робимо, це еф пі ві. Ми самостійно збираємо еф пі ві, а також купуємо, передаємо. Плануємо цього тижня чергову партію еф пі ві передати. Ну і засоби РЕБ і РЕР, теж такий третій важливий сегмент нашої діяльності. Вже понад вісімдесят засобів РЕБ і РЕР ми передали для різних підрозділів Сил оборони і теж плануємо, власне, цього тижня чергові передачі.
Перевірка гормонів щитоподібної залози, визначення рівня вітамінів в організмі, дослідження онкомаркерів. Такі аналізи опрацьовують у лабораторії Хмельницького міського лікувально-діагностичного центру, що у приміщенні поліклініки номер чотири. Від початку року тут використовують хемілюмінесцентний аналізатор. Він автоматично визначає результати аналізів. Пацієнти можуть їх побачити протягом доби у системі Медікс. За день із допомогою апарата виконують близько двохсот досліджень. Придбали аналізатор за кошти Національної служби здоров'я України. Ірина Муляр з подробицями.
Альона Кукурудза працює в лабораторії поліклініки номер чотири. Тут досліджує онкомаркери, визначає рівень вітамінів в організмі та стан гормонів щитоподібної залози. Від початку цього року працює з новим апаратом – це автоматичний хемілюмінесцентний аналізатор.
Найчастіше це гормони щитовидної залози. Коли тільки ввели в експлуатацію прилад, користувався попитом вітамін Д. Якщо взяти статистику і проаналізувати, то без перебільшення, то напевно вісімдесят відсотків це все-таки йде дефіцит вітаміну Д.
Лаборантка завантажує матеріал до апарату, далі він автоматично виконує дослідження. З допомогою цієї системи опрацьовують близько двохсот зразків на день.
Працює лабораторна інформаційна система, яка все автоматизує. В нас є такий етап, ми називаємо преаналітики, коли відбувається забір біологічного матеріалу. Він у нас все проштрихований.
Апарат, за словами лаборантки, дозволяє суттєво заощадити час. Раніше, говорить, працювали з напівавтоматичним аналізатором і більшість розрахунків доводилось виконувати вручну.
Там потрібно було, ну, відсотків, напевно, навіть не п'ятдесят, а сімдесят, це все ти виконував вручну. Відсотків точно вісімдесят. Це полегшення в роботі. Тому що ми загрузили біоматеріал і за цей час, що прилад виконує, ми можемо займатися реєстрацією аналізів в Медіксі. Це дає можливість зекономити робочий час.
Здати аналізи можна за електронним направленням сімейного лікаря у найближчій поліклініці. Результати пацієнти отримують протягом доби. Їх можна побачити у системі «Медікс». За потреби видають і паперові результати досліджень.
В першій поліклініці є лабораторія, в другій поліклініці і в четвертій. Також по всіх поліклініках, треті, п'яті, працюють пункти забору. Матеріал все доставляється по лабораторіях цих трьох, і тут все виконується.
Вартість аналізатора більше двох мільйонів двохсот тисяч гривень. Його придбали за кошти ен ес зе у. Ірина Муляр, Павло Романюк. Новини міста.
Проєкт з термомодернізації Палацу творчості дітей та юнацтва планують завершити до кінця літа. Через повномасштабну війну цей процес призупинили, але з липня фірма-підрядник продовжила роботи з утеплення фасаду будівлі. З вересня в Палаці творчості дітей та юнацтва відвідуватимуть гуртки майже три тисячі дітей.
Почали роботи в липні місяці. Я так думаю, що виділено мільйон гривень з міського бюджету. Так сподіваємося, що за липень-серпень закінчить вже повністю утеплення палацу, і там залишається ще таки трошки роботи щодо ремонту сходового майданчика. Проект взагалі щодо утеплення палацу нашої будівлі почався в сімнадцятому році. І е, на сьогоднішній день порядка вісімдесят відсотків утеплення вже повністю закінчено. Заміна сто відсотків вікон, дверей вхідних, це все зроблено, і це вже в цьому році дало економію щодо енергоносіїв. А е, так як ця будівля, скажімо, стара, і так як будували за радянських часів, то було доволі таки прохолодно в приміщенні і дуже великі витрати саме на комунальні послуги. Особливо важливо, що дітям буде взимку тут тепло. Останні два з половиною роки це діти тимчасово переміщених осіб. У нас їх багато з різних куточків України. Крім того, ми забезпечені на сьогоднішній день генераторами, що дає можливість при довготривалому відключенні світла приймати мешканців району.
Тепловий удар в спекотні дні можуть отримати чотирилапі, тож зоозахисники закликають хмельничан стежити за безпритульними собаками та котами. На вулиці у затінку необхідно поставити посудину з водою і за можливості щодня її замінювати, аби тварини не підхопили інфекцію. Власникам домашніх улюбленців радять не виходити на прогулянки в обідню пору, а також перевіряти температуру дорожнього покриття, аби тварини не отримали опіки лап.
На жаль, в нас вже бували випадки, коли зверталися до нас люди і телефонували, говорили, що така спека, собака лежить просто на землі, на спеці і ні на що не реагує. Поки ми шукали нашого ветеринара, який зможе під'їхати забрати собаку, люди вже перезвонили, сказали, що під'їхали чоловіки, взяли якесь простирадло, собаку віднесли в тінь, собаку полили водою і, в принципі, вона почала трошки приходити до тями. Ми просимо також, будь ласка, не будьте байдужими. Якщо ви бачите, що лежить тварина просто на землі, особливо на спеці, і ні на що не реагує, значить тварина отримала тепловий удар. Таку тварину бажано відтягнути в тінь обов'язково, взяти водичку, змочити її лапки, змочити її животик, змочити її вуха. Ні в якому разі не потрібно тварину таку напувати, так як тварина вона може бути трохи якби свідомості, вона може захлинутися водою. Тобто також ось такі ми просимо людей, щоб звертали, не були байдужими, звертали увагу на таких тварин, які вже постраждали від спеки.
Читали вірші та збирали гроші на потреби Зе Ес У. У Хмельницькому відбувся благодійний поетичний вечір української поезії. Захід об'єднав десятьох митців та близько півсотні слухачів. Влаштували читання у рамках проєкту «Поетичний благодійник за межі». Ініціаторка проєкту – хмельничанка Карина Нестер. Вперше вона влаштувала благодійні читання у Варшаві у травні дві тисячі двадцять третього, аби об'єднати українців та поляків у бажанні підтримати Зе Ес У. У Хмельницькому до організації заходу долучилася сестра одного з бійців сімдесят дев'ятої окремої десантно-штурмової бригади Вадима Тархана Вікторія Шиманська, а також ініціатор мистецьких подій Євген Остапчук. Побувала на поетичному вечорі і наша Ірина Кондратюк.
І ти б хотів щось тут змінити, але, на жаль, ти лише один із тих, хто вірний і пішов служити.
Віршем, написаним на передовій військовослужбовцем Вадимом Тарханом, відкрили благодійні поетичні читання української поезії у Хмельницькому.
двадцять восьмого червня двадцять другого року він пішов добровольцем. Ми по можливості зібрали його, підготували, ну, якби все, що треба було. І ось вже третій рік, як він вже веде оборону в сімдесят дев'ятій окремій десантно-штурмовій бригаді. Такі, як ці заходи, дуже потрібні, тому що нашим хлопцям потріб-, якби потрібна наша підтримка.
Влаштували читання у рамках проєкту «Поетичний благодійник за межі». Ініціаторка проєкту – хмельничанка Карина Нестер.
Такий благодійний вечір у Хмельницькому я проводжу вперше. У Варшаві вже проводила таких дванадцять, одинадцять, дванадцятий буде у липні. От, а тут проводжу таке вперше для того, щоб зібрати кошти для Зе Ес У і популяризувати українську культуру, зокрема українську поезію.
Під час заходу збирали кошти на потреби сімдесят дев'ятої окремої десантно-штурмової бригади, у якій служить Вадим Тархан. Сестра військовослужбовця Вікторія Шиманська розповідає, планують купити ноктовізор.
Ноктовізор, прилад нічного бачення – це очі сапера на полі бою. Тобто без нього дуже важко виконувати завдання, це по-перше. А по-друге, це дає їм дуже великий шанс повернутися з такого завдання живим. Останній ноктовізор ми купляли за сто сорок тисяч гривень.
Ти не чуєш, Боже, як кричать щоночі матері загублених життів, як не гояться тіла дівочі від наруг і мук ґвалтівників?
Вірші про війну, інтимна та філософська лірика. Усім цим відвідувачі могли насолодитись протягом вечора. Захід об'єднав десятьох митців та близько півсотні слухачів. Одна із тих, хто долучилась до благодійного вечора, й поетеса Ольга Нісміянова. Саме з її виступу у Варшаві у дві тисячі двадцять третьому розпочалася історія проєкту «За межі».
Я тоді ще думала, боже, у нас таке в країні, я їду за кордон, і це взагалі була моя перша закордонна поїздка.
Каріна зв'язалася, давай будемо читати вірші. Ну, якось так вийшло. І, по суті, те, в чому ти рятуєшся, бо поезія, як правило, те, куди ти в якусь шпарку заходиш, ховаєшся і, і, і намагаєшся там віднайти, от як ви сказали, віднайти якісь сили. А крім того, ще цією поезією можна допомогти нашим армійцям.
Охочі також могли придбати книги авторів, які виступали на благодійному вечорі.
Буквально кілька днів тому забрала свою третю збірку поетичну. Вона так само складається з трьох частин, але частини називаються трішечки інше, ніж розділи. Сама збірка складається з п'ятдесяти віршів, називається «Тіло». Її можна буде придбати, і частина суми, це десять-п'ятнадцять відсотків, вона буде передана так само на донати. Ті збірки, які будуть придбані сьогодні на творчому заході, вони будуть передаватися на цей збір, на який ми донатимо сьогодні.
Завдяки благодійному поетичному вечору у Хмельницькому вдалося зібрати п'ятдесят дві тисячі гривень. Ірина Кондратюк, Данило Біга. Новини міста.
Сучасні банкноти та монети української гривні стануть новими експонатами Хмельницького обласного краєзнавчого музею. Працівники закладу наразі працюють над формуванням колекції. Вже зібрали двадцять п'ять екземплярів, найстаріші тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року випуску. Детальніше Олександра Семенюк.
В одній із зал Хмельницького обласного краєзнавчого музею презентували міні-виставку пам'ятних банкнот та монет національної валюти України. Захід приурочили до Дня державності.
Присвячені основним родам військ, це прикордонна служба, це сили спецоперацій, це КрАЗ солдат, такий автомобіль військовий, який, звичайно, необхідний для воїнів. Обігові монети, погляньте, це номінал десять гривень, і також Збройним силам України на реверсі зображення Антонівського мосту, відомого Антонівського мосту, за який також наша держава і наші воїни дуже боролися. І е, також найбільш зараз у нас майже щодня, майже щохвилини ми е, вболіваємо і переживаємо за протиповітряні сили нашої України. І от також на реверсі цієї монети бачите таке символічне зображення.
За словами Катерини Данилової, у фондах музею зберігається більше шести тисяч монет, найдавніша – періоду античності. Нині працівники музею працюють над формуванням нової колекції. Монету української гривні вони збирають з тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року. Наразі мають двадцять п'ять екземплярів.
У нас різні джерела надходження предметів у фонди нашого музею. Частково ми закуповуємо, але раніше трішки більше було. Сьогодні у нас війна і трішки проблематично з фінансуванням. Дуже багато предметів нам приносять волонтери, небайдужі хмельничани, просто люди, які знають, що в музей можна принести якусь цікаву, значиму річ, яка є для майбутнього дуже цінною.
Також приносять. Ну і ми самі, звичайно, займаємось тим, що ми шукаємо, збираємо через знайомих, через друзів, закликаємо, запрошуємо, щоб нам приносили.
На реверсі монет, з яких формують нову колекцію, зображення, що символізують єдність українського народу, каже Катерина Данилова.
Наш Національний банк, який розташований у Києві, і художники, медальєри, скульптори, ті, які займаються таким програмним моделюванням, тому що зараз є нові такі форми карбування монет, там подрук, розпис, і все це корифеї нашого такого нумізматичного мистецтва, які на зовсім невеликій площі, це тридцять міліметрів, тридцять п'ять міліметрів, намагаються передати всю тривожність і небезпеку. Ось погляньте, це на варті життя, яка присвячена військовим медикам, це полеглим захисникам. Надзвичайно душевна монета, яка має такі соняшники, як символ життя.
Окрім монет, працівники музею збирають і банкноти. Одна з останніх, яку придбав музей, має назву «Єдність рятує світ». Загалом у фондах зберігається більше ніж три з половиною тисячі купюр.
Збираємо абсолютно все, що може бути цінним для наших нащадків, що може їм розповісти про те, як ми сьогодні жили, що сьогодні відбувалося. Тому що деякі речі, які для нас сьогодні абсолютно буденні, через декілька років будуть надзвичайно цікаві в історичному плані.
Олександра Семенюк, Павло Романюк. Новини міста.
Це всі новини на сьогодні. Дякуємо, що ви з нами. Разом неодмінно переможемо. Слава Україні!